Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Сьогодні у нас двадцять п'яте березня. І це відео почнемо з тютюну, який ми сіяли дев'ятнадцятого числа. І будемо знімати парничка. Так. Ось такі сходи. Різні сорти по-різному прокинулись, але загалом дуже добра схожість. Красивий тютюнець, все так залишаємо йому під світлом. Є у нас тютюн ось такий, ось такий і ось такий. На будь-який смак. Сьогодні будемо сіяти помідори. Дебарао червоний, оранжевий і рожевий. Також будемо сіяти, тут у нас підписано томат янтар і зелений смарагд. Це помідори, які насіння ми збирали власноруч. І там, поки Вітя набирає землю, розкажу, чому не пікіруємо перець. Тому що немає місця. Ще він буде тут стояти, напевно, десь біля тижня, не дивлячись на то, на те, що вже пора, тому що розпікірований його треба відносити в інше приміщення. Там температура на зараз дев'ять градусів, і це буде дуже великий шок для розсади. Тому ми чекаємо. Саме тому і помідори сіємо пізніше, тому що вони дуже швидко сходять, дуже швидко розвиваються і також просто не буде куди з ними дітися. На наступний тиждень там обіцяють температуру вже підвищення до двадцяти градусів. Якщо буде сонечко, то приміщення там швиденько нагріється, і ми також швиденько розпікіруємо і туди винесемо і тютюн, і перець. Е, хто пам'ятає, минулого року у нас там розсада стояла при температурі вісім градусів в будинку. Е, був дуже холодний квітень, дощовий, сонця не було, і розсада там у нас якось пережила це все. Тому такі справи. Ну, набираємо ґрунт в коробочки. Тут все стандартно, нічим процедура не відрізняється від перцю і баклажанів. Першим посіємо Дебарао оранжевий, ось стільки насіння в одній пачці. Відкриваємо наступну.
Не дуже багато, да, насіння зовсім. Будемо робити по три. Перець садили по чотири е, рядочка. Помідори посіємо по три, тому що вони дуже швидко ростуть, їм також треба, ну, треба їм більше місця відразу. Ну і так по черзі наступний Дебарао рожевий. По дві пачки виходить на коробочку таку. А це домашнє насіння. Перший посіємо янтар. З Дебарао закінчили. Зелений смарагд. Сподобались помідори, були найсолодші минулого року. Вони зелені, але дуже-дуже смачні. Сподобались. Ну, власне, тому і насіння зібрали. Посадили помідори. От, і будемо тепер проливати. Хотів показати. Земля попрокидалися там всякі комашки, тому ми, по-перше, обробимо її магнікуром плісняви, а по-друге, протруємо інсектицидом, ну, фіпронілом, яким від колорадських жуків. Там розрахуємо, там буквально треба нам на в десять разів менше, значить буквально трошечки. І в цьому році ми всю розсаду е, прискали магнікуром і протруювали ґрунт. Тому що ґрунт у нас з компостної купи, там багато всякої букашні. І коли з'явилися перші сходи перцю, там перчинку з'їло одну, ми одразу вирішили протруїти ґрунт. Місця тут зовсім мало. Ще зараз посходять ці помідори. І це помідори не всі. Просто закінчився ґрунт, підготуємо ґрунт і ще досіємо. У нас там є Фатіма і Вельможа. Також будемо сіяти їх.
А, а тут баклажани чекають. Також уже такі величезні, просто дуже швидко ростуть. Але все одно будуть тиждень чекати. Немає просто зараз куди їх винести. Зробимо для них один такий загальний парничок. І отак під стелю на грубку ставимо. Там сходили і перець, і баклажани. На дворі моросить дощик. На градуснику сім градусів. Зараз пройдемо в приміщення там, де у нас буде стояти розсада після пікіровки. Так, тут у нас поки є тільки цибулька. Ми її польємо і от сюди і переїде розсада. Ну от і зараз тут дев'ять градусів. Тут приміщення холодне, воно не опалюється, і коли розсада потрапить сюди, тут природнє освітлення, тут прохолодніше, буде коротше, там ми до десяти, до одинадцяти світло зазвичай горить. Тут буде от як сонце сіло, так тут і потемніло. Тому для розсади тут будуть такі випробування. Але, як показує досвід, переживає. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.